Друзі, сьогоднішнє відео – це в'язальний влог. Тут я розповідаю в ньому про те, що я в'яжу на протязі тижня. В цьому цей влог буде не тижневий, а двотижневий. Так вийшло, так склалося, обставини. І я взяла до уваги участь свою в проєктах, тому трішечки вирішила буде так правильніше. А для тих, хто у мене на каналі вперше, хочу сказати, що це в'язальний канал, мене звуть Юля, і тут я говорю про в'язання, все, що з ним пов'язано, що в'яжу я сама, і ділюсь з вами своїм власним досвідом в'язання. І сьогодні я хочу поговорити про те, що я робила на протязі двох тижнів, так вийшло. Хто не дивився мої попередні відео про шалений тиждень стартів, а також магічні кубики, там є трішечки розповідь про також моє в'язання, але там було про в'язання конкретних процесів, а є ще дещо по-іншому. Тому <laughs> я сьогодні вам покажу свої роботи, все, що я тут нав'язала за ці два тижні, поговорю. Були маленькі деякі моменти, які я знімала, також вам покажу. Я цим всім з вами поділюся. Ви напишіть, будь ласка, що в'яжете ви і який із моїх процесів вас найбільше надихає, вам найбільше до вподоби. Я буду вам за це дуже вдячна. І так, перше, з чого я хочу почати, це з першої готової роботи, яка була в цьому місяці, з березня. Вона була на початку березня, і вона була приурочена до проєкту «Дівчатка такі дівчатка», де була номінація рубрика «Невиправна». Да-да-да, <laughs> є така рубрика «Невиправна», і я в цій рубриці приймала участь. Але мій готовий светр не дійшов фіналу. Ну, у мене було таке моє відчуття. Я тепер розумію це відчуття, причини цього відчуття, але не хочу зараз на цьому зациклюватись, тому про це говорити зараз вважаю недоречним. Пропоную подивитись мою першу готову роботу, що я в'язала і які були на той момент мої думки і розмови про це.
Ну що, друзі, в мене є вже готова робота, чому я, звичайно, дуже рада. Я довго хотіла цього, знаєте, працювала над цим питанням, і робота все ж таки в мене готова. І, знаєте, це перша готова робота в цьому році. Я маю на увазі перша готова така велика, масштабна, плечовий виріб. Це для мене такий важливий момент. Ось весь малюнок.
Чоловік, звичайно, вважав, що він буде такий кольоровий, як і на картинці. Ось чому мені не до вподоби в'язати. Тому що коли я бралася роботу, я йому одразу сказала: Рома, кажу, ні, він буде тільки контур. Тобто ми в'яжемо чорний і молочний колір. Все правильно, правильно, ти мене добре зрозумів, добре зрозумів. Але все, все рівно, коли прийшли питання, я кажу, каже, може, треба йому намалювати мордашку? Тому не знаю, можливо, я домалюю ось оцей ніс, трішки більш чіткіший зроблю, очі, ось тут зуби йому зроблю, такі чіткі. Я поки що не знаю. Я йому запропонувала, але він каже, не треба, не трогай, залиш так. І, чесно кажучи, я ще не знаю, як далі буде. Це така собака з штангою. І мені, чесно, робота дуже подобається, звичайно. Як воно буде далі, як воно буде Ромі, не знаю. Доволі гарно я зробила зшивання. О, вам нічого все рівно не видно, тому не буду, мабуть, навіть намагатись щось показувати. Бо, ну, не видно, дійсно не видно, нема що казати, бо така рівна, рівна регланна лінія вийшла. Напишіть, чи потрібно робити опис на цей світ, светр, бо багато хто питали, бо це окремими деталями зв'язано. Єдине, що трішки я, мені здається, з горловинкою треба було <clears throat> ось зробити ось, зараз я підніму трішки камеру, ось тут воно вам теж погано видно. Бачите, вона в мене вийшла так рівненька, а треба все ж таки було тут трішки зробити таке, як ми вив'язуємо росточок, то треба було і тут так зробити. Я про це не подумала, ну то вже як є поки. Але де б наша не пропадала, ми, може, ще й переробимо. Ну, светр я хочу ще раз попрати. Да, він приємний, пряжа трішки випустила пушочок, але не до кінця. Тому северяночка, чи як вона, Чернігів вовна, вона мені сподобалась для роботи. Ем, у мене ще на один виріб є пряжа. Я попрацюю, буду повертатись, не знаю, подивимося. Ем, мені колись одного часу дуже до вподоби була пряжа, ой, забула, білоруська ця пряжа, вона мені вилетіла назва з голови. І я на неї зараз дивлюся, на мене стоїть там процес, який треба розплутати, розторочити, як кажуть українською. І вона мені, ну, зараз якось вона перенравилась. Що буде далі, не знаю. Як буде воно вноситися, також не знаю. Побачимо, життя покаже. Звичайно, з мериносу светра чоловік з задоволенням носить, як він цей буде носити чи ні. Тому що, ну, не така вона ніжна, як меринос, вона більш на шерсть похожа, ця пряжа. Це стосовно светра. Звичайно, у мене є таємний проєкт, над яким я працюю. Ось він тут схований, як ви <laughs> бачите, під моєю накидочкою спеціально.
До речі, цю накидочку облюбував мій котик. Йому цікаво, і я не знаю, <laughs> чи прийдеться поділитись ним, чи ні. Також зараз приберу ці коробочки. У мене тут процес шкарпеток, який я нічого не робила. І я учора розпочала в'язати шаль. Якщо ви не дивилися мої відео про старти, то, звичайно, ви, звичайно, не знаєте, про що йде мова. Ось такий шматочок. Що буде далі, як я буду працювати, побачимо. Я светр, я таємний проект витягла з цієї коробочки, тому що <laughs> мені тут три процеси, а тут або один буде лежати. До речі, шаль я в'яжу з ось цієї пряжі. Добре, якщо знімаєш відео і, можливо, глянути в цих відеороликах і згадати, як назва цієї пряжі. Ось так.
Як бачите, ось така вона моя була готова робота, ось такі мої просування. І потім пішов не тільки шалений тиждень стартів, де, ну, я про це трішки розповідала, а і був проєкт «Магічний кубик», в якому я приймала участь, де було шість проєктів. З шести я в'язала тільки п'ять проєктів, і шостим у мене був закадровий проєкт, про який я вам не розповідаю, тільки <laughs> я маю на увазі, я його вам, про нього вам розповідаю, але чомусь не показую. Да? Ви думаєте, ні, тому що це секретний проєкт, і ми за... домовилися, що ми його в'яжемо на протязі місяця, і вже в квітні місяці показуємо або готову роботу, або що ми маємо на момент, коли ми вирішимо знімати. Готової роботи, мені здається, в мене не буде, але вже про що буде йти мова, маю надію, буде готове, <laughs> як кажуть про це. Ось так, ось такі мої просування. І я вирішила, що так як я не знімала в'язальний влог, і магічні кубики не всі дивляться, тому одразу після того, як я зняла звіт про магічні кубики, я зняла всі свої процеси, все, що я в'язала, тому, будь ласочка, подивіться про це і поговоримо далі.
Сонечки, всім-всім великий привіт! Це таке буде, знаєте, влогове відео майже за два тижні, але якась частину ви вже бачили у магічному кубику. А для тих, хто не бачив, я зараз зібрала докупи всі-всі-всі проекти, над якими я планую працювати на цьому тижні. <laughs> Ну, дуже мені так хочеться. В роботі в мене купа цих проєктів, і я про них хочу поговорити. В цій корзинці зараз лежать інші проекти, тому що над таємним проєктом я працюю. Відв'язала один рапорт узору. Мені для довжини треба або чотири, або п'ять, уже я по результату побачу. Поки один, треба ще працювати над цим. Я і, здається, п'ять чи шість рядів я відв'язала вже наступного рапорту. Тому так ось, пробую. Також було в роботі в мене шкарпеточка, яку я брала з собою магічні кубики. Дівчатка, це шкарпетка від мисочку, вона мені настільки до вподоби, що я просто дійсно кайфую.
Я робила фото в інстаграмі, хто не бачив, не фото, а у сторіс я викладала. Здається, я не залишила, я їх потім видалила, бо пам'яті в телефоні мало, але якщо щось не видалила, я вставлю, бо мені дуже до вподоби, як воно на ніжці сидить. Суперово просто. Оце в'язання від мисочку, мені дуже сподобався цей метод. Я думаю, я, звичайно, десь якісь питаннячки методом тику, десь щось в інтернеті шукаю, в текстових описах, бо мало інформації, звичайно, як правильно в'язати. Десь ти догадуєшся з того, що ти знаєш, як це в'яжеться, тому і в'яжеш. Але виходить дуже круто, мені дуже до вподоби. Обов'язково я ще буду пробувати в'язати таким методом шкарпетки. Тільки вже потім з малюнком, як і планувалося. Ви ж бачите, ну якось так не склалося з цим малюночком. Ну, то нічого, мені також подобається цей варіант. П'яточка у мене буде чорного кольору, і потім далі паго, па, манжетик цей, чи як його, паго, пагалінок на російській, українською не можу згадати. А, він буде біленький і резиночка вже буде вив'язана чорним кольором. Але це все я так поки ще до кінця не продумала, тому що хочеться в нуль вив'язати чорну пряжу. Можливо, я все ж таки задію і малюнок. Я ще поки що думаю над цим питаннячком. Ось так. Це моя шкарпеточка, і я хочу обов'язково її... Сьогодні я буду в'язати, обов'язково дов'яжу цей клин підйому, розпочну в'язати п'яточку, а можливо навіть і зв'яжу. Хоча не знаю, бо дуже багато я хочу, адже на годиннику у нас зараз... Вам не видно, вибачте, зараз може так буде видно? Ні, не видно, вибачте, дев'ятнадцята нуль п'ять. Ось так видно. Бачите, дев'ятнадцята нуль п'ять на годиннику зараз. Тобто вже понеділок дев'ятнадцята нуль п'ять, багато часу. І скільки вив'яжу, ну, на шкарпетку над цією я, звичайно, сьогодні обов'язково попрацюю. І сьогодні я ще хочу дов'язати вчорашній ряд, який розпочала, хоча потрібно і сьогоднішній було б розпочати, мого бактусу. Дівчата, це така кайфова робота. Я собі ставила за мету кожного дня по одному ряду, але вчора я стратила, а сьогодні у мене дійсний день тиші було у в'язанні. Завтра у мене також майже днем в день не буде виходити в'язати, тому що я повинна відправити посилочку дівчаткам, подаруночок, який в проєкті «Дівчатка такі дівчатка» у зв'язку з подіями, які сталися в, саме в моєму селищі. Я не могла відправити посилочку, а сьогодні пішла пошта, сьогодні вихідна. Я про це не знала. Хоча мені вчора моя свекруня казала, але я Забула. Ну, не те, що забула, знаєте, якось, видно, випустила це з виду. Хочу також ще трішки попрацювати над цією роботою і також вив'язати росточок. Тобто я на сьогодні ставлю собі за мету попрацювати над цими трьома проектами. Якщо мені це вдасться, то буде добре, але в мене ще є таємний проект, і трішки там би попрацювати, поки є добре світло. Ну, то подивимось, поки не буду нічого загадувати, поки є добре світло, буду працювати над тим, що є. Там до п'яточки трішечки дойти, а ось ряд і це більше треба попрацювати. А, можливо, я буду в'язати, міксуючи з таємним проєктом, тому що таємний проєкт у мене темний, дівчатка. Ось. Так, ще я хотіла ж показати, що у мене за проєкти ще є, над якими потрібно попрацювати на цьому тижні. Це ще мій слон. <laughs> О, я його брала, брала з собою в магічний кубик. Цей слоник, ось його голова. Я розпустила тут цю частинку, бо потрібно буде зшивати. Я... Ось він хобіт. Десь він ось тут має бути. Трішки нижче, здається. О, о, він уже мені на слона похожий чимось. І ось його, ой, не так, вухо. Оце його, о, вже, вже цікаве. І треба ще це все прошити. Я хочу голівоньку на цьому тижні зробити. Е, все інше не обіцяю собі, але голівку зроблю. Е, шкарпетки в мене ще є, корзинка і зайчик. То ті проекти я вже не буду брати в роботу. І, а якщо візьму, то, звичайно, покажу в наступних кусочках відео. До зустрічі! Пішла я працювати.
А, так склалося, ви вже, мабуть, також це відео бачили про подаруночок. Це було так неочікувано, ви не повірите.
Тільки не закінчила знімати відео про подарунок, який подарувала мені Надійка. Надійка, ще раз тобі дякую велике, якщо ти дивишся цей відеовлог мій в'язальний. На ньому не буду зациклюватися, зупинятися. Якщо кому цікаво, то рекомендую перейти і подивитись, там більш детально все є. А я... Де я мармарочки діла? А я вам хочу показати, що я тут трошки просунула, які у мене успіхи у в'язанні. Трішечки мої просування. Так, ось так виглядає зараз моя кофтина. А, чесно кажу, я не знаю, роблю це я правильно чи ні. Я роблю це, так би сказати, самостійно мовити. Е, Як це буде виглядати, не знаю, можливо, я це все взагалі розпущу все, бо я ніколи так не в'язала. Ви знаєте, в круглій кокетці це було трішки по-іначому. А тут, ну, подивимось, як це буде виглядати. Такий в мене має вона вид зараз, ця кофтинка. А, я хочу зараз відв'язати, пов'язати трішки малюночок і потім все ж таки, мабуть, подивлюся, як це буде виглядати. Тобто мені, я все рівно, поки не вив'яжу всю потрібну мені регланну лінію, я не зупинюся і не скажу, воно підходить мені цей варіант в'язання чи ні. Як ви бачите, ну, поки ось так працюю над тим, що в мене є. Ось цей футболочка моя, бо ці всі країчки, краєчки в мене трішки, якби, як сказати, смущають по-русски, не пам'ятаю. <laughs> Я не можу трішечки до кінця зрозуміти, так воно буде чи ні. Але я працюю над цим проєктом. І ви ж бачите, ось частинка ця, що відпарена, вона інше, по-іншому виглядає. І тактильно вона більш приємніша, аніж ця така, така цупка, а ця така ніжна, м'якенька. Тому рекомендую обов'язково в процесі відпарювати. Я хочу вийти, пров'язати пару рядів по кругу, по колу і вже потім знову відпарити. Думаю, на наступне моє підключення я вам це все і покажу. Бактус поки трішки не просувала, не було часу. Ні, ну там трішки просунула, але не так. Я більше працювала над оцим проєктом. Над оцим проєктом я працювала. В'яжу, так я вже казала, вперше. Мені це все подобається. І ще поки думаю, але я вже підв'язала всю п'яточку, ви можете побачити повністю, бачите? Тут звичайна класична п'яточка, вона мені дуже до вподоби. А, бо де я не, не потрапляла на всі ці майстер-класи, в інтернеті описи, що я знаходила, знаходила, а, в, в, переважно рекомендую п'ятку бумеранг в'язати або п'ятку стронг. П'ятку бумеранг, бумеранг я не стала в'язати, тому що вона не кожній людині підходить. Наприклад, мій чоловік не може носити вироби з п'яткою бумеранг, бо в нього дуже високий, занадто високий підйом ноги, і шкарпетка в нього не проходить ось в цій частині, де в'яжеться п'ятка бумеранг. Тому над цією шкарпеточкою я довго працювала, знаєте, то розпускала, то знову починала. Я маю на увазі, щоб мені вийшло так, як мені потрібно, як, щоб це була дійсно проста класична п'яточка, щоб вона гарно сиділа по нозі.
Здається, все добре. Я вже, як ви бачите, приєднала білу ниточку, зараз пров'яжу, вив'яжу баголянок і манжетик, або резиночку, як правильно його назвати. І моя шкарпеточка буде майже готовою повністю. Маю надію, що вже на наступне підключення я вам покажу готову шкарпетку і перейду до в'язання наступної шкарпеточки. Але це вже буде трішки пізніше. Пішла я далі творити.
Ось такі мої результати. Все, я, я до сьогоднішнього ранку я вважала, що сьогодні четверг, і все ніяк не могла зібратися до лікаря, бо мені треба сьогодні буде ще в другій половині дня йти до лікаря-стоматолога. Тому я все думала, що сьогодні четвер. Дякувати, що я подивилась на календар і зрозуміла, що я не права. Тому я хочу підвести підсумки. Після магічного кубика я в'язала, чесно кажучи, три процеси. Давала це два процеси, які я вам покажу, і третій, звичайно, не буду показувати. І, звичайно, хочу про це трішки поговорити. Перший процес – це ось ці шкарпеточки. Я їх одягла на блокатори тридцять вісім тридцять дев'ять, але треба буде одягати на сорок сорок один. Я вже бачу. Треба було трішки менше відв'язати, мені здається, якщо ми в'яжемо, це на розмір сорок сорок один, а не тридцять вісім тридцять дев'ять. Ну, то не страшно, я в'яжу, щоб в мене вони були. Вони мені дуже до вподоби, ці шкарпеточки. Я в'яжу з великим задоволенням їх. Я в'яжу ось оцей чудовий малюночок, він виглядає дуже розкішно. І для в'язання малюнку я взяла цей малюночок з цієї книги. Хто у мене на каналі вперше і не знає, цю книгу мені подарувала німкеня, яка <laughs> колись давно дуже в'язала, їй вісімдесят чотири роки, і вона мені презентувала декілька книг на німецькій мові, декілька процесів, пряжу. Я їй дуже за це вдячна, вона чудова жіночка, і ми з нею дуже добре спілкувалися. Але, звичайно, повернувшись в Україну, я не можу з нею спілкуватися, тому що позвонити по телефону, поговорити повноцінно я також з нею не можу на німецькій мові, а ем, користуватись месенджерами вона не вміє, на жаль. Дуже гарна жіночка була. Є, вибачте, вона правильно сказати. Ось так. Також у мене в роботі був бактус. Це просто моя любов. Сашу, я тобі дуже вдячна за цей проект, бо він дійсно шикарнючий. Я вже вийшла на в'язання нового кольору, це те, що я ще розпускала, тобто розпущену ниточку я ще в'яжу, але я бачу по малюночку, що е, Тобто я вже в'яжу нову секцію, і в мене таке, знаєте, бажання скоріш, скоріш, скоріш зв'язати цей колір, щоб цю частину кольору, щоб пішов новенький. Я навіть коли в'язала жовтенький цей колір, бо він такий зовсім, мені здається, камера його трішки яскравіше передає, він більш такий спокійніший колір, мені дуже до вподоби цей колір. Хоча я ніколи не, ну, я до жовтих таких коричневих кольорів, ну, не то, що я скажу, він мені не подобається, я відносилась якось, ну, байдуже, мені було абсолютно все рівно, але це мені дуже до вподоби, і я доволі багато коментарів, е, компліментів, правильно сказати, зібрала в магічному кубику саме з цим бактусом. Е, я на даний час уже вив'язую, зараз вам скажу, один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцятий ряд. Да, я в'яжу зараз дванадцятий ряд. Тобто, як ви розумієте, кожен кількість квадратиків – це і є кількість рядів. Дуже гарна робота, дуже мені подобається. Я зробила правильний вибір, що змінила розмір спиць, і над ним я працюю періодично, але хочеться працювати над всіми проектами, які я маю. Ну і третій – це був мій закадровий проект. Я не так і багато його просунула, але трішечки було. А, і зараз хочу сказати <laughs> про свої плани на вихідні, і вже в наступному влозі ви дізнаєтесь, реалізувала чи я ці плани. Трішки треба повертатися до <laughs> звичайного ритму в'язання, звичайного ритму життя, тому що події, які відбуваються в країні, доволі сильно тебе вибивають з рівноваги. Я трішки, знаєте, як мене, знаєте, ото відшатнуло десь, і я ніяк не можу трішечки себе зібратись докупи. Хоча останні два дні я вже більш інтенсивніше стала в'язати, більш спокійніше. Том, тільки не кричи, кіт мене просить зараз вийти з кімнати. Він постійно зі мною знаходиться, він дуже злякався і він з кімнати виходить тільки для того, щоб поїсти, сходити на горшок. Тому, Том, я дознімаю відео і потім вийдеш. Ось такі плани. Тому на, в планах у мене на вихідні шкарпетку обов'язково дов'язати. Тут в цілому залишилось менше половини узору. Гляньте, як вона виглядає розкішно. Дівчата, я вам дуже вдячна всім за поради, тому що мені порадили взяти ж спиці більшого розміру для в'язання жакардом. І знаєте, як ото кажуть, історія заграла по-новому. Я просто закохана в те, що в мене виходить. Ось воно таке, оцей результат цього малюночку.
Шкарпеточку мені дуже до вподоби, але я вибрала неправильний блокатор. Сюди треба трішки більшого розміру блокатор. Для зимової шкарпеточки це буде дуже класно, буде просто лежати в мене для моєї коробочки. Тобто я ні для когось <laughs> не в'яжу конкретно цю шкарпетку. Вона мені, ну просто це моя така, знаєте, особлива любов в цій шкарпеточці. Можливо, десь комусь подарую, можливо, ще щось, але мені хочеться створити, я колись вже казала, власну таку коробочку. А тому я буду працювати над цією шкарпеткою, дов'яжу малюнок. Я маю надію, що за вихідні я дов'яжу цю шкарпетку і почну нову в'язати шкарпетку, щоб другу пару. У мене ще є зелені мої шкарпетки. Буду, чи буду я їх брати в роботу, чи ні, поки що не знаю. Дуже хочеться попрацювати над іграшкою, бо й над нею треба попрацювати. Також треба дуже конкретно попрацювати над проєктом, який у мене за кадром, бо він потребує дуже моє багато уваги. Там малюнок, і я над ним працюю. Звичайно, я буду працювати над бактусом, тому що це моя любов любовна, від цього процесу просто важко відірватися. І він такий, знаєте, це процес відпочивалочка моя. <laughs> Мені треба кудись там десь відволіктись, просто хочеться пов'язати, не думати ні про що. Оцей процес суперовий, я вам чесно кажу. Просто треба в ньому розібратись, і потім ви будете в'язати з великою любов'ю цей самий процес. Ось так. Що ще? Мабуть, поки що все. Більш... А, і буду в'язати, звичайно, філейну блузу свою, щось я трішки з нею ніяк не можу подружитися. Але буду працювати. Тобто у мене на вихідні шкарпетка, бактус, закадровий процес, філейна краса чотири, іграшка п'ять. О, щось я дуже багато хочу. Це в мене п'ятниця, субота і неділя, і... Ну, добре. Я в неділю подивлюся і вам розповім. Можливо, шкарпетка буде закадровий процес, іграшка. Так, один, один, два, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять процесів. Два гачок і три спиці. Будемо дивитись, буду чередувати, можливо, буду якісь часи виділяти. Ну, так, як воно вийде. Побажайте мені успіхів, і я вам бажаю також успіхів, гарного настрою, тихого, мирного неба. І надіюсь, що скоро ми будемо святкувати перемогу. Всім па-па, до скорих зустрічей у наступних відео.